Все почалося з того, що нас задовбав карантин. І офіс мого чоловіка, і мій зачинилися, тож ми обидвоє вже довгий час працювали з дому. Як би смішно це не звучало, але поки він кожного ранку намагався розмістити свою техніку на старенькому радянському столі у вітальні, я з ноутбуком відправлялася на своє робоче місце за кухонний стіл. Врешті-решт, нам обидвом це набридло, і ми почали шукати більшу квартиру, де ми мали б змогу облаштувати два повноцінних робочих місця. Так ми і знайшли це оголошення. Приємним бонусом до вказаної квартири було те, що будинок знаходиться в районі, де я виросла, тож я знаю тут кожен куточок, скверик і магазинчик, а вікна нового помешкання виходять туди ж, куди виходили вікна моєї кімнати у дитинстві. Задоволені, ми підписали договір оренди, внесли оплату, і почався марудний, але водночас веселий і сповнений сподівань процес переїзду. Десь за 2 тижні, коли нова квартира була ретельно відмита, а речі вже майже всі перевезені, ми почали обживатися на новому місці. Потрібно було ще дещо докупити, як от, наприклад, ще один стіл для нашого хоум-офісу. Але загалом тут і дихалося вільніше, і почувалися ми набагато комфортніше. Ще й поверх п'ятий, останній. Тож ніяких сусідів зверху, і можна спокійно працювати. До речі, про сусідів. Звичайні люди стандартної хрущівки. Більшість мешканців пенсіонери, інші молоді і не дуже сім'ї. Люди в більшості спокійні, робочі, ніякої тобі людини-перфоратора або студентів із гучними вписками. Бабці, а куди ж без них? В кожному будинку має бути хоча б 2-3 бабці, які знають все, всіх і все про всіх. Одна така, як виявилося, живе в нашому під'їзді. Якось, коли я несла сходами чергові коробки, вона визирнула з квартири, уважно на мене подивилася, а коли я до неї привіталася, раптом назвала мене на ім'я і спитала, чи то ми тепер будемо жити на п'ятому. Я від такої несподіванки спочатку не знайшла, що сказати, а потім все ж відповіла. А ще хвилин за 10 усвідомила, що ми з пані Розою мило теревенимо, поки коробки покірно чекають на сходах.
Пані Роза розповіла, що колись працювала на одному підприємстві з моєю бабусею. При цьому, як це часто трапляється, вона пам'ятала мене ще малу, а я поняття не мала, хто ця жінка. Зате вона вже встигла нажалітися мені на іншого сусіда, хлопця з четвертого, що фарбував волосся у зелений колір. Це автоматично означало, що він, цитую, «якийсь підозрілий, тож ви там вважайте». Ну так, ну так, звісно. Я ледве стримала посмішку. Що ж, принаймні тепер в неї буде що обговорити зі своїми пліткарками-коліжанками. Нові жильці, чим не привід. Ну, всезнаюча бабця – це ще не найгірший варіант, думала я тоді. Зрештою, алкоголь ми не вживаємо, з друзями не гульбанимо і коханців до себе не водимо. Тож, які можуть бути з нею проблеми? Гірше було б, якби замість неї у під'їзді жив хтось несповна розуму. На жаль, серед пенсіонерів такі явища трапляються найчастіше. Хтось кляне перехожих з вікна, хтось забуває номер своєї квартири і намагається посеред ночі відчинити своїм ключем ваші двері. Хтось постійно жаліється на шум за стіною, де живе абсолютно тихе і спокійне подружжя. Нас така доля оминула, ну і добре. Трохи згодом стало очевидно, що у цих своїх роздумах я дещо помилялася. Нічого такого, ніхто не кричав у вікні і не грюкав по батареях. Просто через деякий час мені довелося познайомитись ще з однею старенькою. І ось вона таки була дивною. Дуже дивною. Одного дня, коли нам нарешті привезли другий стіл, і ми з чоловіком почали потрохи заносити коробки з його деталями наверх, двері у центрі сходового майданчика другого поверху прочинилися, і у вузькій шпарині показалося зморшкувате обличчя в ореолі абсолютно білого і, як мені тоді здалося, трохи скуйовдженого волосся. Ну, звичайно, ще одна пенсіонерка, якій дуже цікаво, що ж це за люди ходять по її під'їзді і що вони там собі роблять. Вільною рукою я відкинула волосся з обличчя і глянула їй в очі зі стандартною ввічливою посмішкою. «Добрий!» Двері різко затріснули з такою силою, що я майже почула шурхіт під'їздної побілки. День? І що то було? А я звідки знаю, озвався чоловік. Бабка якась. Мені здалося, чи я чула, як вона каже «Матір Божа», крутячи замки. Не знаю, я нічого не чув. Йдем скорше, нам ще за ногами від стола вертатися, поки їм той ноги ніхто не приладнав.
Але історія з дивною пенсіонеркою тоді тільки починалася. Я почала звертати увагу на її двері. Та й як не звернути, коли ти спускаєшся по сходах у своїх справах, а тут на другому поверсі раптом привідчинені вхідні двері. Дивишся і думаєш, зайти і сказати про це? Чи не варто? Вона просто забула їх зачинити, чи, може, на когось чекає? І добре, якби це було один раз, але ж ні. Таке траплялося регулярно. І ще цей запах. З її квартири йшов якийсь незрозумілий аромат. Не сморід і не старечий дух, а щось невиразне, найбільше схоже на ладан, як у церкві. Ну, гаразд, байдуже, чим люди своє житло ароматизують. Але навіть у дні, коли двері були зачинені, а я проходила повз, мене не полишало якесь дивне відчуття, ніби вона дивиться у вічко. І вона таки дивилася. Без поняття, що стара хотіла там вгледіти, але дивилася точно. Воно завжди було темне, затулене, навіть вечорами, коли вічка інших дверей перетворювалися на маленькі вогники. Ввечері одного вихідного дня мені довелося таки познайомитися з нею і її квартирою ближче. Цього разу, спускаючись сходами, я побачила нетипову картину. Двері були відкриті навстіж, а в них стояла вона. Невеличка, сухенька, у якомусь запраному халатику, на голові сиве гніздо, тільки очі блищать. І ось я йду, а вона цими очима на мене дивиться і погляд не зводить, навіть не кліпає. «Добрий день», – кажу. «Слава Ісу!» – відповідає вона, а сама уважно за мною слідкує. «Дівчинко, в мене щось телевізор не робить. Можеш подивитися? Щось я тисну ті кнопки, тисну, а воно не вмикається і все». «Та добре», – погоджуюсь. Ого, ото не чекала. Тільки зараз ще чоловік за мною спускається, я йому скажу, щоб до вас зайшла.
Він і правда йшов за мною, просто забарився, замикаючи замки. Я швиденько пояснила ситуацію, попросила його почекати на порозі, залишивши двері відкритими, і пройшла у напівтемний коридор. У тьмяному світлі мені на мить здалося, що обличчям старої промайнув якийсь незадоволений вираз. Квартирка була маленькою, однокімнатною і загалом такою, як майже всі пенсіонерські квартири. Старі шпалери, радянські меблі, килимок доріжка, кладовка в коридорі. З кухні сюди доходило трохи світла від слабенької лампочки розжарювання. Бабця провела мене до темної кімнати і клацнула вимикачем. Отакої! Мені на мить відняло мову, а шкірою побігли мурахи. Такий інтер'єр в житловому приміщенні я бачила вперше і, сподіваюся, востаннє. Окрім звичного килима на стіні і різноманітних в'язаних серветочок на усіх меблях, в кімнаті були ікони. Ні, не просто собі два чи три образа над ліжком, як це буває. Тут все, абсолютно все було завішане іконами. Великі і маленькі картини з образами святих вкривали майже кожен сантиметр стін, навіть висіли поверх килима. Зовсім старі і новіші, намальовані і вишиті. На відкритих полицях шафи стінки і в серванті стояли хрестики на підставках та статуетки Діви Марії. Це був просто якийсь химерний філіал церковного магазину. Ну і ладан, так, це був він. Ладаном тут пропахло все, напевно, навіть стіни і паркет. На одній з полиць стояла невеличка кадильниця, з якої йшов тоненький сіруватий димок. Бабця обернулася і подивилася на мене, ніби очікуючи моєї реакції на таке незвичне оздоблення житла. Я з великим зусиллям придушила подив та пройшла всередину кімнати. Проблема зі стареньким телевізором, на якому теж стояли розп'яття, так, вирішилася дуже просто. Він дійсно чомусь не хотів бачити пульт, але після того, як я вимкнула його з розетки і знову ввімкнула, все запрацювало. Порадивши сусідці замінити батарейки в пульті, я поспішила назовні до свіжого повітря. Здається, на порозі вона мене перехрестила.
Після цього випадку набожна старенька трохи відтанула і ще кілька разів зустрічала мене у під'їзді. Буває, йду я кудись або вертаюся додому, а вона стоїть в себе на порозі, дивиться на мене з тим самим уважним поглядом, а потім питає щось побутове. Котра зараз година, або чи дали вже світло, коли були планові відключення, чи зимно зараз на вулиці. Мене не покидало враження, що вона постійно хоче сказати ще щось, чи, може, запросити мене в гості, але в більшості разів, коли на сходах було чути кроки інших сусідів, справи обмежувалися лише питаннями. Стидається вона чи що? Хоча мене це не обходить, кожен має право на свої дивацтва. Наступного разу я попала до неї в квартиру через 2 тижні. Виходила до крамниці, аж бачу, стоїть старенька на своїй сходовій клітці. Стоїть і зазирає то вниз, то вверх. Я підійшла, привіталася. «Ой, – каже раптом, – як ти вчасно! Я ото пляцок зліпила, а пічку включити не можу. Подивися мені пічку, бо пляцок пропаде, а яйця зараз дорогі. Зайдеш?» Та зайду. Показуйте, пані, що з вашою пічкою. Зайшла, а вона двері швиденько зачинила. Я пальто знімаю, щоб нічого не заважало. Дивлюся, а в неї біля дверей сокирка гуцульська стоїть. Така невеличка і на довгій ручці, до стіни притулена. Нічого собі, кажу здивовано. Пані, а сокира вам нащо? Ну як же ж, дитино, нащо? То мого небіжчика старого сокира, треба мені. Ану, як хтось до хати полізе. Ага, думаю собі. Стара, може, й дивна, але, певно, не дурна. Хоча як їй та сокира поможе? Пішла собі на кухню. Там на столі дійсно стояв якийсь пляцок, а пічка газової плитки була відчинена. Ледь чутно пахло газом. Видно, вона вже багато разів намагалася її запалити, але нічого не вийшло. Я попросила її відчинити вікно і зазирнула глибше у пічку. Так вона, напевно, не бачить, де саме під дном знаходиться конфорка, і пхає сірники в отвір навпомацки. Я обернулася і практично вперлася носом в старий халат.
Бабця встигла підійти впритул і тепер нависала наді мною тим же підозрілим поглядом, слідкуючи за моїми рухами. Як вона взагалі так тихо підійшла? Я попросила сірники. Га? Питає. Сірники, кажу, дайте, будь ласка. А, сірники! Зараз, зараз. Вона відсунула якусь шухляду і почала в ній порпатись. Так а чим же вона пробувала запалити пічку? Чи вона щоразу сірники до шухляди ховає? Отримавши нарешті коробку з сірниками, з третьої спроби я запалила газ. Хотіла спитати, як його налаштувати, щоб їй було менше роботи. Аж дивлюся, я в кухні сама. Зате з коридору лунає якийсь шурхіт і старечі кроки. Пішла знову дивитися у вічко чи що? У цю мить в мене задзвонив телефон. Звук кроків моментально зник. Так, я ще не виходила. Ключі від під'їзду, а, так, бачила, висять в нас в коридорі. Зараз я тут до сусідки з другого забігла на хвилинку, але я вже йду, тож спущуся і тобі відкрию. Я запхала телефон до кишені і пішла в коридор. Сказала бабці, що газ горить, і попросила добре його закрити, як пляцок спечеться. Підхопила пальто, відчинила двері і вийшла. Старенька пробурмотіла щось нерозбірливе. При цьому увесь час стоячи біля дверей у тому ж кутку, де була її сокира. Відтоді пройшло ще декілька днів. Я тоді мала дуже насичений день. Майже від ранку не була вдома, багато їздила у справах. Виходжу з машини, оминаю кут будинку і дивлюся, біля нашого під'їзду швидка, дві машини поліції, і це все ще й з блимавками. Помер хтось чи що? Коли я дійшла до залізних дверей під'їзду, машина швидкої помалу рушила, а за кілька секунд за нею виїхали і поліцейські. У дворі тепер було порожньо і тихо. Що то було? Зайнята своїми думками, я не одразу помітила, що на третьому поверсі, на порозі своєї квартири, чатує пані Роза. «Ану, ходи сюди, дитино», – закликала мене до себе. «Так, пані Розо. Ну, думаю, зараз буде щось цікаве. Але яким боком до того я?»
Чи ти знаєш бабу Улю? Та щось не впевнена. Хто то? Сусідка наша знизу, та що двері по центру. Ти ж до неї ходила, я бачила. А, так, тоді знаю. Я просто не знала, що її звати баба Уля. А що? А те, що баба Уля в нас того, мозги шкереберть. Поїхала вона трохи, як її старий помер. Верещала на похоронах, що того демони забрали. Кляла всіх пеклом і самим сатаною, прости господи. Пані Роза перехрестилася. Замість того, щоб як порядна жінка до церкви ходити, в хаті собі зробила казна що. З хати виходити не хотіла, бо все їй чорти всюди були. Я щось нічого такого не помічала. Ну, крім ікон на стінах. Не помічала вона. Той ваш зверху, студентик з зеленими патлами, теж не помічав. А, думала, ти одна до неї ходиш? Вона його теж обробляла добре. То телевізор не робить, то цвях забити треба. Я все гадала ото, що вона собі там надумала. Ото вона його знов до себе закликала, ніби мийка в кухні не стікає. А як він прийшов і в ту мийку поліз, наскочила на нього ззаду з сокирою. Той хлоп високий, сильний, дарма що худий, як тріска. Вона йому плече біля шиї трохи порубала, та в шию, слава Богу, не поцілила. Тож він і скрутив ту ненормальну, так і тримав, коли поліція приїхала. А вона як вуж, крутиться, верещить, дряпається, очі йому ледь не повидирала. І знов кляне на весь дім. І що чорти навколо, і що вона їх бачить, а більше ніхто. Що демони прийшли по її душу, як і по її старого. Що той хлоп – чорт! Демон з зеленою шерстю, уявляєш? Що їй сам Господь вказав, де є чорти, і наказав їх зарубати. Двох, кричить, чортів сатана до мене прислав. Один з шерстю зеленою, а другий з очима синіми. Демон з синіми очима. Ну як, второпала? Ой, блін, вирвалося в мене. Підозріла поведінка божевільної старої стала, якщо не логічною, то принаймні зрозумілою. Я навіть не замислювалася над тим, що давня звичка може зіграти зі мною такий злий жарт.
Маючи деякі проблеми з очима, багато років тому я відчула неабияке полегшення, коли отримала змогу постійно носити контактні лінзи. Відтоді я майже завжди ношу лінзи з відтінком, що надають моїм натуральним очам додаткової глибини кольору, роблячи їх майже яскраво синіми. Синьоокий демон, отакої. Стару, звичайно, було теж шкода. Але той факт, що тепер вона перебуватиме десь подалі від нас, під медичним наглядом, не міг не тішити. Не знаю, що привиділося тій жінці, бо ж люди не мають здатності бачити потойбічне. Ось студентик з четвертого. Звичайнісінький собі хлопець. Ну, волосся фарбує, то й що? А щодо мене? Ну, в одному вона точно помилилася. В нас не буває синіх очей.